Всім привітики! Всіх вітаю на своєму каналі. Ми готуємося до поїздки, помили машинку, зробили собі таку обновочку, прикупили. Ураган – це автоматичний компресор для підкачки матрасів, колес. Доброго ранку! Ми виїжджаємо. На годиннику у нас чотири двадцять сім і ми вирушаємо в дорогу.
Куди ми всі їдемо? Мамулечка, куди ми їдемо?
На Полтавське море.
А полтавська мова.
Такі у нас пейзажі красиві.
Ми вже в дорозі. І зараз ми знаходимося в місті Градизьк. Ще залишилося близько двадцяти кілометрів, і ми на місці. Не знаю, куди ми заїхали. Це нас навігатор завів такий ліс. Зараз ідемо пішком розвідувати обстановку. Шовковиця.
Мама.
Я не знаю, чи ролик у нас вийде, чи ми дойдемо. Серед лісу з торбами чешемо.
Да, да.
Польова дорога. Пише, що один кілометр залишився. Ну, не знаю.
Вот папа.
Ну, якась бутилка була. Ну що, як перші враження?
Нормально, взяли водичку?
Дошли.
Дивися, які волни! Я купатися буду, я вам клянусь! Я переодеваться пошел сразу.
Не зря така дорога нам була довга.
Мама, острови!
Острови, да, маленькі острови.
Ну, это море?
Це Полтавське море.
А на острове можно доплыть? Ура!
Красота.
Вот рада!
Саме головне, щоб ви в мене раді були.
Такі волни! Я купаться вам, блядь, ладно! Давай!
Пішли он під дерево.